Вітання мільйонній аудиторії телеканалу «Відікон». Ми працюємо у прямому ефірі. У п'ятницю двадцять дев'ятого січня Сумською обласною радою був прийнятий бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Тож сьогодні поговоримо про основні доходи та видатки бюджету дві тисячі шістнадцятого, а також торкнемося актуальних питань життєдіяльності Сумщини, які підпадають під юрисдикцію Сумської обласної ради. Тож вітайте нашого сьогоднішнього гостя, голову Сумської обласної ради Семена Салатенка.
Вітаю, пане Семене.
Доброго дня.
Дуже приємно відмітити, що ви сьогодні вперше в нашій студії як голова Сумської обласної ради. Скажіть, будь ласка, ви молодий політик, в минулому боєць АТО і громадський активіст. Чи важко змінювати систему у кріслі голови облради? Які виникають основні труднощі?
Ну, систему змінювати завжди важко. Система взагалі побудована завжди таким чином, щоб опиратися будь-якому зовнішньому втручанню. Наша корупційна система, яка склалася в нашій країні, не є винятком. Тому система опирається майже всіма засобами, які вони є. Ну, будемо змінювати. В принципі, наше завдання залишається незмінним. Ми прийшли все змінити навколо. В тому числі і в Сумській області. Щоб змінити, щоб нарешті держава працювала задля людей. Це буде важко. Як сказав хтось мені з моїх бойових побратимів, написав на форумі, спочатку буде три стадії. Перша стадія – тебе будуть не сприймати. Друга стадія – тобою, з тобою будуть боротися всіма засобами, які тільки можливі будуть. Починаючи від бруду і шантажу, закінчуючи там, не знаю, спробою підкупу. Ну, а третя – це вже буде спроба фізичного знищення. Ну, це ж таке. Хай спробують.
Які були ваші перші кроки на посаді голови обласної ради?
Перші кроки були спочатку розібратись. Потім, ну, все, в принципі, як, як і на війні. Спочатку оцінюєш ситуацію, потім розвідка, виявлення основних найбільш кричущих моментів і поступово їх ліквідація. Зараз ми ліквідували на даний момент два таких, скажімо так, вузли. Перший – це Суми облагроліс, друге – це агентство підтримки підприємництва. В принципі, і про перше, і про друге можна вже впевненістю сказати, що вони є осередками корупції.
І це спричинило величезний шквал, скажімо, критики, начебто. Але правда тут проста. Це були фінансові схеми, які дозволяли розкрадати мільйони гривень державного бюджету і наших надр. І ми це розкрадання на даний момент зупинили. Тепер головне завдання, щоб новий директор комунального підприємства зібрав всі необхідні матеріали. Ну, я це особисто поставив йому в якості завдання. Це найголовніше його завдання на першому етапі. Зібрати всі матеріали про корупцію і тіньові схеми комунального підприємства і передати у відповідні правоохоронні органи для належного реагування. Інакше буде стояти вже інше питання щодо нього.
Ви згадали останнє призначення. Скажіть, будь ласка, кадрова політика стосовно керівників комунальних підприємств, яка вона і чому деякі ваші кадрові, кадрові призначення викликають таку увагу?
Е, тому що мої кадрові призначення стосуються найбільш кричущих з точки зору, ну, скажімо, корупційності підприємств. Ми лише тільки зачепили облагриль, ще навіть нічого не змінювали. І бачите, яка критика. Більше того, вона буде тільки наростати. В хід піде вся можлива, скажімо, артилерія від засобів масової інформації стосовно там відповідними громадськими в лапках структурами. Ми міняємо систему. Система опирається. Принцип головний один. Перше – це порядність людей, які туди заходять. Друге – це їхнє внутрішнє бажання змінювати систему. Я повторюсь і буду знову критикований, що я на посаді голови обласної ради відійшов від політичних принципів формування своєї команди. Я беру людей в незалежності від політичних поглядів, в незалежності від їхньої колишньої партійної чи політичної приналежності. Ще на війні я усвідомив той факт, що боротьба за Україну вона проходить не по лінії розмежування політичних партій, а десь посередині. У нас іде боротьба між порядними людьми і непорядними людьми. І, на жаль, порядні і непорядні люди присутні в усіх партіях. У нас дуже професійний, дуже порядний депутатський корпус.
на які я покладаю великі сподівання, і сподіваюся, що і вони покладають на мене великі сподівання. І разом ми будемо змінювати країну, наш Сумський край заради людей.
Тобто ви обираєте кращих з кращих для результату, так?
Да. Я обираю кращих з кращих для результату. Ми пройшли дві революції, ми пройшли війну, а нічого не змінюється. Чому так виходить? Існують люди, для яких е, пріоритетом є не зміна системи, а зміна лише крісел. А далі жити, як і жили попередники. Так само красти, так само брехати, так само обманювати, так само сидіти на схемах, продавати і покупати. Тому, а як відволікти увагу людей? Треба сказати, ну он, це ж вони заважають. Бих, вони були проти нас там-то. А насправді ні. Ні-ні-ні, заждіть. То було, це правда. То були злочини, за них треба відповідати, це правда. А ти чого тут сидиш? Ось і все, ось і весь, вся відповідь. В незалежності, хто ти був, людина, яка краде під гаслами Майдану, не стає більшим моїм побратимом, вона стає більшим моїм ворогом.
Тобто,
Ось і все. Для мене той, хто краде, в незалежності від політичних поглядів, стояв він на Майдані, не стояв він на Майдані, він все одно для мене ворог, я буду з ним воювати. Для мене принцип, в незалежності, яка партія буде при владі, хто буде при владі, не повинні красти ніхто, ніде. Бо це все належить народу і належати народу буде. От ось проста логіка. Можу анонсувати новий віток. Ось зараз мені закидають за, скажімо, використання бюджетних коштів. Є певна маніпуляція фактами. Так, у мене є транспортні видатки. Але голова області – це голова області. Він повинен відвідувати всю Сумську область. Бувати в Києві, бувати в Дніпропетровську, бувати в інших місцях, представляти свою область усюди. Це все, це те, що в усьому світі називається транспортними або представницькими розходами. Але як, е, якщо, наприклад, порівняти це з минулим роком, то цей відсоток, відповідно, зменшився майже на, там, на певну, ну, скажімо, на певну частину, <clears throat> десь відсотків на двадцять зменшився. А якщо порівнювати з іншими областями, то ця сума менша, ну, от якщо, наприклад, у мене вісімсот п'ятдесят тисяч на транспортні видатки на рік, це, здається, багато. Але порівняти, наприклад, з Хмельницькою областю, де мільйон дев'ятсот, це зовсім мало. А порівняти з інфляцією, порівняти з ціною на бензин, це взагалі ніщо.
Тому, коли йде певна маніпуляція фактами, що і як робиться, треба розбиратися. Треба бачити картину взагалі. Хто це каже, кому це вигідно і як ситуація насправді. От і все.
Ну, як я розумію, такими пільгами, транспортним розходом користуються багато політиків.
Ними користувалися до мене, ними користуватись будуть після мене. Насправді я пішов шляхом поступового зменшення своїх видатків. І от, наприклад, якщо у мене в цьому році заплановано вісімсот п'ятдесят тисяч, то в минулому році був дев'ятсот п'ятдесят або майже мільйон. Ну, тобто є поступове зменшення, незважаючи на інфляцію і все зростання цін, зростання мінімальної заробітної плати, тарифів і тому подібне. Але трошки зменшимо, трошки уживаємось.
Як я розумію, що ті кошти, про які ви говорите, можуть бути і не використані в повному обсязі на протязі року.
Так, скажімо, можливо, хотілося б і пішки ходити. Ну, на жаль, область велика, все пішки не обійдеш.
Скажіть, будь ласка, у нашій розмові ви згадували про корупцію, а саме про прикуту увагу до новопризначення керівника Суми облагролісу. На останній сесії ви говорили про корумповані дії, про розкрадання коштів майже ніж на десять мільйонів доларів. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію і чому вона викликала такий ажіотаж.
Ця ситуація прикута уваги не тільки наших правоохоронних органів, а й правоохоронних органів інших країн. Це міжнародна фінансова схема. Більш детальніше я, ну, де трохи привідкрию карти на своїй наступній прес-конференції, де будуть зібрана, скажімо, невелика частина тих матеріалів, які ще будуть зібрані стосовно цього. А вся ситуація навколо цього комунального підприємства, я ще раз кажу, люди, які роками грабували область, вони дуже не хочуть, щоб щось змінилось. І тому в хід іде все. Але ми обов'язково переможемо. Бо за нами правда. І наша вимога дуже проста. Припиніть красти.
З нетерпінням будемо чекати на прес-конференцію.
Дякую.
Повертаючись до теми бюджету. В п'ятницю двадцять дев'ятого січня був прийнятий бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Угу.
Чи вважаєте, що він збалансований і такий, що відповідає потребам області? Чого чекати Сумщині у дві тисячі шістнадцятому році?
Ситуація з бюджетом складна. Ну, по-перше, триває фінансова криза в державі. І кінця цій кризі немає. По-друге, є зменшення субвенцій по деяким основним показникам. Наприклад, субвенція медична зменшена на сорок чотири мільйони в порівнянні з минулим роком. Це погано, якщо навіть взяти до уваги те, що в минулому році інфляція склала більше ста двадцяти шести відсотків. Це дуже погано.
Уряд навіть нам не дав тих коштів, які повинен був дати в минулому році, а дав значно менше. І ми опинилися в складній ситуації, особливо коли почалася епідемія грипу. Є питання по освітній субвенції. Ви знаєте, що на наші плечі перекладають професійно-технічну освіту. Це також додаткові шістдесят мільйонів, їх теж десь треба брати. Взагалі, уряд взяв таку собі політику. Всі соціально важкі моменти, всі, скажімо так, з політичної точки зору важкі статті він перекладає на плечі місцевих бюджетів, щоб згодом сказати, та це не ми погані, це Сумська обласна рада погана.
одинадцять областей, наскільки я пам'ятаю, вже висловили недовіру до уряду та саме прем'єр-міністра. Яка позиція з цього приводу особиста ваша та сумських парламентарів?
Сумські парламентарі висловилися за недовіру уряду Арсенія Яценюка. І подальша реакція і подальший, скажімо, аналіз ситуації підтвердив, що ми не помилилися в цій оцінці. Уряд дійсно зробив соціально, скажімо так, непопулярні кроки. Уряд дійсно урізав субвенції нам. Уряд дійсно, скажімо, займається невідомо чим, окрім як подоланням кризи і вирішенням проблем людей. Ось це і вилилось в оцінку дій уряду. Крім того, слід додати, наприклад, ось на, на, на минулій сесії. Прийняття урядом чотириста шістнадцятої постанови, з якою чомусь вводиться право безумовної згоди на видання дозволів на користування надрами. Тепер, виявляється, обласна рада та місцеві ради не можуть впливати на процес видачі дозволів, ліцензій на користування надрами. Якщо протягом шістдесяти днів ми не, ми не змогли проаналізувати вчасно ситуацію, опитати думку людей, сформувати свою позицію, висловити її на сесії, то центральні органи можуть самі видавати такі дозволи. Це фактично знищує місцеве самоврядування. Ця постанова уряду суперечить закону України. Ми висловилися на цій сесії різко проти такої постанови. Ну, уявіть собі, є закон України про місцеве самоврядування, в якому сказано, що сесія проходить не рідше одного разу на квартал.
Є закон України про доступ до публічної інформації. Це рішення повинно бути вивішено на сайті за двадцять робочих днів до проведення сесії. Є закон України про громадські слухання. Ми повинні опитати думку людей, згодні вони там, щоб там щось добувалося, чи не згодні. А це все перекреслюється однією постановою уряду. шістдесят днів не дали обґрунтованої відповідь, ми, скажімо так, вирішили все за вас. А що є обґрунтована відповідь? В чому вона повинна обґрунтовуватись, за чи проти? Невідомо. Це переведення сумських підприємств на обслуговування в Харків. Це взагалі ні в ніякі ворота не лізе. Ми говоримо про децентралізацію, забираємо всі економічні важелі з Сумської області, передаємо на Харків. В нас забрали підприємства. Крапка. дванадцять найпотужніших сумських платників податків тепер обслуговуються в Харківській області. І дивіться, що з цього відбувається. Ось навіть, наприклад, остання ситуація по С М В О імені Фрунзе. Нас обслуговують люди, яким байдуже до Сумської області. В громади забрали можливість втручатися в економічну ситуацію в області. Як ми будемо проводити інвес-, залучати інвестиції, як будемо розвивати підприємства, якщо будь-який інвестор повинен буде їхати на поклон в Харків? Ви знаєте, скажімо, про харківську еліту можна багато чого казати, достатньо подивитися той же інтернет, і йому там просто через ту ж корупцію будуть рубати всі, рубати всі можливості для розвитку. І ми ніяк не зможемо вплинути, бо сесія обласної ради, або обласна рада, або голова обласної ради, або навіть голова міської ради на Харків ніякого впливу мати не буде. Це також ініціатива уряду. І ми також проти такої ініціативи. Ну і багато інших моментів.
А як можна вплинути на таку постанову? Як можна змінити ситуацію?
Ну а як ми змінювали постанови у дві тисячі четвертому році Кучми, коли він його указ про створення трьох сумських В Н З? Тиснути громадськістю, тиснути органами місцевої влади, зверненнями, можливо, навіть мітингами, пікетами, і змусити людей повернути нам наші підприємства і повернути нам нашу економічну свободу.
У розмові ми згадували про децентралізацію. Чи вважаєте, що вона стала раціональною та які перспективи?
Ось я вам тільки що розповів. Нема децентралізації, є рецентралізація. Тобто, навпаки, централізують все, що тільки можна. Підприємства забирають, надра забирають, А нам, на, а для нас пускають тільки видатки на утримання лікарень, шкіл, профтехучилищ. Для чого? Щоб в нас не було грошей. Ми закривали ці лікарні, профтехучилища, школи, лікарні. А уряд казав, ну це ж не ми, це ж обласна рада закрила. І все. А,
Тобто про справжню децентралізацію йдеться тільки поки що на папері, так?
е, ну, навіть і на папері не йдеться, бо це просто, ну, це просто фікція.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що, чого чекати нам в майбутньому від вас, як від голови Сумської обласної ради?
Курс на оновлення кадрів в Сумській області буде продовжено. Ми будемо замінювати керівників і в інших комунальних підприємствах. Будуть проведені, ну, все, що від нас залежить щодо встановлення корупційних зв'язків, схем і їхніх виконавців. І всі від... необхідні матеріали будуть передані в правоохоронні органи. І ми будемо тиснути на правоохоронні органи, щоб ним була надана відповідна правова оцінка. Ми будемо боротися за децентралізацію в Сумській області, за те, щоб Сумська область отримала найбільше повноважень в сфері користування надр, в сфері розпорядження її нафтою, газом, лісами, іншими надрами, в сфері адміністрування податків великих підприємств, які знаходяться на території Сумської області. Ми будемо намагатися, щоб, реєстра... щоб всі підприємства, які з часом, які працюють на території Сумської області, були зареєстровані, сплачували податки саме на території Сумської області, а не в Харкові чи на Мальдівах. І ми будемо намагатися реанімувати Сумський аеропорт. Оце найбільші кроки, які ми будемо робити в першу чергу.
Дуже дякую, пане Семене. А я нагадую, що сьогодні у прямому ефірі був голова Сумської обласної ради Семен Салатенко. На все добре та до нових зустрічей на телеканалі «Відікон».